Міжнародний аеропорт у Стамбулі. Після драматичних подій на вихідних ситуація тут більш-менш нормалізувалася. У центрі міста теж спокійно, навіть занадто спокійно. Там, де раніше вирували натовпи туристів, нині порожньо. Особливо це помітно біля Блакитної мечеті, найбільшої туристичної принади Стамбула. Туристів, які раніше милувалися цією перлиною архітектури, відлякали нещодавні теракти. Тепер же додалася ще й спроба військового перевороту.
Es war etwas verwirrend alles am Freitag, weil wir wussten auch nicht genau, was, was los ist.
Все було доволі заплутано. Ми не знали, що відбувається. Ми тікали, бо інші теж тікали.
Und ähm, wir haben uns aber bis auf ein paar Momente nie wirklich unsicher gefühlt.
Потім дісталися готелю і вже по телебаченню стежили за подіями.
Wir sind nur einmal kurz gerannt, weil
Sultanahmet'in eski dükkanlarından bir tanesi.
За таких обставин нелегко заманити туристів, нарікає голова місцевої туристичної асоціації Алі Полат.
Ama müşteri yok. Esnaf arkadaş bekliyor.
Нині навіть важко уявити, що минулого року район навколо Блакитної мечеті відвідали понад вісімсот тисяч людей.
Sabah düşerken. Ya burada esnaf sabah yapacağı da bir şey yok. Yani turistin gelmediği zaman yapılacak.
Торговці тут зранку до ночі, але виторгу майже немає.
Bizim her şeyimiz gelecek misafirlerimize bağlı.
Нам потрібні туристи, це наша єдина можливість заробити.
Onları ağırlayacağız. Onlara hizmet edeceğiz. Biz para kazanacağız. Sultanahmet'in en güzel balık restoranı.
Ці вулиці колись були переповнені. Тепер офіціанти марно чекають на відвідувачів.
Personel orada oturuyor. Ee, bazıları içeride gölgede oturuyor.
Нічого не відбувається, взагалі нічого.
Burası da benim otelim.
Готелі також порожні. Алі Полату навіть довелося закрити свій готель після теракту поблизу Блакитної мечеті.
Bunun böyle olacağını bildim. Ve bazı arkadaşlar zorladılar.
Якщо так триватиме і надалі, нам доведеться все позакривати, адже ми маємо сплачувати податки, оренду, страховку.
Kapatmadılar. Şimdi diyorlar ki başkan sen haklıymışsın. Sen kapatmakta çok güzel bir iş yaptın.
Ми не можемо вже цього робити.
Ee, gerçekten de herkesin e, durumu çok kötü.
Усі наші заощадження витрачено, і ніхто нас не підтримує.
Невизначеність і страх зруйнують будь-який бізнес. Втім, деяких відчайдушних туристів тут ще можна зустріти.
There was, you know, that thing in the back of your mind saying, oh,
Ми довго вагалися, їхати чи ні, і зрештою наважилися, бо дуже хотіли відвідати Туреччину.
come to Turkey.
I think you really need to be rational about any fear that you do have, um, especially when it's terrorism related.
Треба серйозно ставитися до будь-якої загрози, особливо коли мова йде про тероризм. Втім, ймовірність того, що знову щось трапиться, доволі низька, тож я б не стримував себе, щоб побачити таке гарне місто, як Стамбул.
And I just thought, as Jana said before, I think the chances of something occurring are so slim. Um, and I just wasn't gonna let that
Турки сподіваються, що людей з таким ставленням буде дедалі більше, і життя нормалізується якомога швидше.